Коли питають, що боронить Україна, за що воює, то, власне, саме за це. Щоб книжки не горіли, як у відомому творі Бредбері, щоб людям не доводилося читати в бомбосховищах, щоб студенти, такі як ви, нормально навчалися, могли спокійно вчитися в своїй країні, а не гинули від бомб на власних вулицях. І щоб, як вчать нас історія і література, зло та агресія були покарані. Щоб вони не стали нормою в світі. За це бореться зараз Україна. Я вірю, що за підтримки таких небайдужих людей в світі, як ви, так і буде.